Один із наших головних сучасних письменників, поет, прозаїк та громадський діяч в області культури. Сьогодні Анатолій Дністровий та один з його головних романів має красномовну назву «Пацики». З вами я, Віталій Стеценко, та проект «Cult». У цьому відео ми зробимо аналіз не лише однієї з найголовніших робіт українського сучасного письменника, а й стисло пройдемо його біографію та його вплив як митця, так і як функціонера, культурного функціонера і людини, яка намагається покращити дуже важливий аспект нашої країни, а саме культурний аспект. Друзі, не забувайте поставити лайк цьому відео та зробити підписку на наш канал, якщо ви тут вперше, адже ми будемо і далі створювати цікаві відео про сучасних і минулих українських діячів на нашому ютуб-каналі. Сьогоднішня тема мені цікава з кількох причин. По-перше, я люблю контркультурний напрям у літературі від Бароза, Міллера або Керуака. До речі, про них усіх на нашому каналі вже є відео. Та я люблю більш такий розвинений жанр брудного реалізму на кшталт Чарльза Буковський, який фактично є засновником цього напряму. А по-друге, я люблю сучасну українську літературу, особливо контркультурну. Важливо розуміти, що в нашій історії минулих століть і навіть десятиліть майже весь матеріал, все воно не пропрацьоване. Тобто можна створювати культурні феномени безкінечно. В тому числі 90-ті роки, етап розпаду Радянського Союзу, етап цих от початкових 90-х, це все дуже цікаво, і тут можна писати безкінечно. В принципі, цей час він дуже такий цікавий. І частково сам про цей час і пише Анатолій Дністровий. Почнемо ми з його біографії. Анатолій Дністровий, справжнє ім'я Анатолій Олександрович Астаф'єв, народився 30 липня 1974 року в Тернополі. Він є українським есеїстом, письменником, поетом та художником, членом українського ПЕН. Його батько – поет і літературознавець, професор, доктор філологічних наук Олександр Астаф'єв. Тобто він має інтелектуальне коріння. Також він є засновником і учасником літературної групи «Друзі Еліота», що існувала з 1993 року по 96 рік, та членом Асоціації українських письменників. Анатолій навчався в середній школі номер 20 міста Тернопіль. Там закінчив професійно-технічне училище номер 2. Також він навчався на історико-філологічному факультеті Ніжинського педагогічного університету імені Миколи Гоголя та закінчив аспірантуру на кафедрі філософії Київського аграрного університету. У 2001 році він здобув ступінь кандидата філософських наук. Тобто він є людиною справжньою фаховою вищою освітою. В різні роки він викладав в Національному аграрному університеті як асистент кафедри філософії та Київському національному університеті імені Тараса Шевченка як гостьовий доцент системи філології. А також він працював у Національному інституті стратегічних досліджень у відділі етнополітики, в журналі «Український тиждень» як керівник спецпроєктів та навіть як редактор культури.
А з 2011 року він директор з піару видавництва «Грані Т». Анатолій Дністровий працює на межі контркультури та такої міської прози з виразною соціальною та психологічною складовою. А останнім романом притаманна посилена есеїстичність. Письменник став відомим широкому загалу читачів передусім своєю молодіжною трилогією романи «Місто уповільненої дії», роману «Пацики» та роману «Тибет на восьмому поверсі». Не менше популярності набув також його роман «Дрозофіла над Томом Канта». Іншими складовими його творчості є поетичний доробок і чималий корпус есеїстики, ключовими лініями якої переважно є літературознавство і філософія творчості. Тобто він є таким дослідником феномену мистецтва та феномену літератури. Також важлива тема для нього – це націоналізм та така соціологія глобалізації. Дністровий перекладає з німецької, чеської, польської та білоруських мов. Окремі поетичні твори Дністрового вже перекладені на англійську, німецьку, вірменську, білоруську та російські мови. У 2015-2016 роках він очолив аналітичну групу голови Верховної Ради України, працював у Національному інституті стратегічних досліджень, аналітиком і спічрайтером у кількох політичних проєктах. У останні роки він займався викладацькою діяльністю у декількох столичних ВМЗ, а також брав активну участь у політичних проєктах. Він є постійним членом редакційних колегій провідних національних видавництв. Анатолій Дністровий у перший же місяць повномасштабної війни подався до військкомату, і з початку повномасштабного вторгнення він сильно актуалізувався як культурний діяч, саме діяч під час війни, який пише і думає про актуальні та загальні потреби суспільства, та й взагалі про культурну реформацію нашої країни, яка нам конче необхідна.
Як нам вберегти оце все наше українське культурне надбання, так? Не лише йдеться про військовий спосіб, ну ту відсіч, яку зараз дають на фронтах наші хлопці, а як вберегти це в культурному вимірі?
Я цю проблему, в мене була інспіраційна доповідь на Конгресі культури, там я три глобальних питання поставив, як нам діяти на глобальному рівні. Другий момент – це дерусифікація обов'язково, яка недозавершена в Україні, на жаль, і вона якась, і місцями вона надто карикатурна. Багато чиновників думають, що це можна просто таблички змінити і все минеться. Так? Я там пропонував стратегування певне з смислами, з історією. А третя глобальна проблема – це оцифрування. Коли моя приятелька Діана Клочко, мистецтвознавиця, вона каже, якщо ми оцифруємо весь архів спадщини історичної та культурної, ми змінимо свої уявлення про самих себе, не кажучи вже про світ. От фахівці нарахували, що в нас близько 12 мільйонів експонатів в музейних фондах знаходиться, і вони недоступні не те, що загалу, так, широкому, вони навіть фахівцям не завжди є доступні.
І це велика проблема, тому що коли ми оцифруємо, опишемо наш архів, то звісно, що вже ніхто його не привласнить, тому що це вже і, по-перше, і він буде і в віртуальному світі для всіх доступний, передусім іноземцям, так, фахівцям іноземцям, там, споживачу, не тільки нашому, а й закордонній публіці. Оце таке, як на мене, стратегічне зараз завдання, що треба робити паралельно. Я розумію, що зараз бюджету на це немає, так, але це та робота, яку треба робити.
На перспективу.
Так, це.
Зараз він займається інформаційно-аналітичною роботою в системі Міністерства оборони. До речі, також він веде свій ютуб-канал, на якому я зустрів багато дуже цікавих думок з контексту побудови нової культури, суб'єктності культури, суверенності культури. І Анатолій людина дуже освічена та цікава. І після того, як я прочитав його роман «Пацики», у мене вийшов такий дисонанс з тим, кого я побачив на його ютуб-каналі. Він приємна, чемна людина, яка розуміє проблеми сьогодення. І обов'язково перейдіть на його ютуб-канал, напишіть там кілька коментарів, йому підпишіться на нього. Йому, думаю, буде дуже приємно. І, на жаль, його канал, на момент, коли ми знімали це відео, не набирає багато переглядів, а думки у нього дуже цікаві. І ми маємо взагалі підтримувати наших талановитих сучасників. Посилання на його канал буде в дописі до цього відео. Тож перейдемо до аналізу самого роману. Як я вже казав, я є великим фанатом жанру брудний реалізм. Його головний письменник – це, звичайно, Чарльз Буковський, про якого у нас на каналі є два відео. Нагадаю вам, чим вирізняється взагалі цей жанр. По-перше, це не означає якийсь бруд. Це означає максимально конкретні діалоги з короткими реченнями, мінімальним описом персонажів, обставин та локацій. На відміну від того, як, наприклад, це робить той самий Дюма, який може описувати одяг персонажа, який бере участь у якійсь сцені, там на 2-3 сторінки. У брудному реалізмі за 3 сторінки може пройти 4 різних сцени і можна 4 рази вже локація просто змінитись. Також змінитись контекст та взагалі ідея того, про що йде діалог. Тобто це динаміка. Перевага цього жанру – це динаміка. Ще більше, це майже завжди наявність незвичайної нецензурної лексики, яка дозволяє досягнути великої густини текста та майже завжди описується саме історія простих людей. А важливо зазначити, що не поганих людей, а саме простих людей – офіціанток, таксистів, міліціонерів, часто людей антисоціальних, алкоголіків, повій, людей, яким не пощастило в житті або вони самі життя власне зруйнували. Цей жанр дуже живий, робота дуже легко читаються та завжди легко запам'ятовуються. Оскільки там завжди дуже прості конструкції самих речень, сцен та локацій, не треба сильно напружувати голову, щоб це уявити. І таким чином можна сказати, що такий от реалізм, він є дуже гарним способом просто відпочити і отримати якусь таку насолоду. І часто у реалізмі брудному дуже багато гумору. Що більше, по всім цим критеріям підходить робота Дністрового «Пацики».
Перейдемо до сюжету. Я так розумію, що роман є автобіографічним, а в канонах брудного реалізму романи мають бути автобіографічними. Сам Буковський казав, що все його есе, всі його есе, всі його романи – це його повністю біографія на 90%, і лише на 1/10 він вигадує щось, щоб склеїти лаконічно шматки, ну, різні історії. А оскільки ім'я головного персонажа в цьому романі Анатолій, то я думаю, що це і є сам автор. Якщо вірити тому, що написано в книзі, то це 1990 рік. Тобто СРСР ще не впав, але всі відчувають, що йому ось-ось гаплик. За сюжетом головному герою всього-навсього 17 років, але він та всі його друзі вже є максимально асоціальними та, можна сказати, втраченими людьми. Вони вже мають яскраво виражену алкогольну залежність, хтось вже має залежність наркотичну. Підлітки не знають, що вони будуть робити у майбутньому, не знають, чи треба їм йти кудись вчитися, і якщо вчитись, то чому і навіщо. Хтось планує тікати з України, а хтось вже випробовує себе в криміналі. На початку роману фактично герої є дітьми, але ці діти є вже людьми з дуже дорослими проблемами. Елементарно куріння – це проблема, від якої мільйони людей по всьому світу страждають та не можуть цієї звички позбутись. І такі проблеми мають знов-таки діти з цієї книги. Перший рівень їхніх проблем – це проблеми побутові, а другий рівень – це проблеми соціальні та навіть екзистенційні. Ніхто з них, ніхто з цих підлітків не вірить у Радянський Союз, а інших орієнтирів їм ніхто не давав. Вони не знають, що робити в житті, не мають ніякого відношення до культурного життя, нічого не читають та нічим не цікавляться. Герої п'ють, б'ються, практикують примітивний гоп-стоп на невеличких обертах і цікавляться дівчатами також які мають антисоціальну поведінку. Також п'ють горілку та ведуть, в принципі, такий розпусний спосіб життя. Лейтмотив цього роману – це дорослішання. Ми бачимо початок роману, коли сам герой ще не був з дівчиною взагалі в житті, але вже вміє закушувати горілку і має досить наївний погляд на життя. У них все завжди добре і весело. Протягом роману у героїв з'являються нові проблеми та виклики, а в кінці вони стикаються вже з досить проблемами дорослими. Вони фактично ці проблеми і є квиток цих людей у зріле життя. Тобто таким чином починається їх дорослість, таким чином починається їх ініціація. Всередині цього лейтмотиву є ще дві більш конкретні проблеми. По-перше, кохання, адже герой закохується в дівчину і з певних міркувань не може бути з нею. Що це за міркування, ви дізнаєтесь самі, почитавши цей чудовий та цікавий роман. Друга проблема – це постійне вуличне виживання. Вони постійно з кимось б'ються, фактично постійно опиняються на межі загибелі під час різних небезпечних ситуацій. А одного з їх друзів все-таки вбивають. Їхнє вуличне життя перебуває в амплітуді від все дуже добре, вони в кабаке п'ють горілку та заїдають її ковбасою докторською, а через буквально дві сторінки вони вже б'ються і комусь ламають кастетом обличчя. Ці об'єкти життя головного героя дуже цікаві в динаміці. Рух від думок про закоханість до думок про кастет. І все це може бути буквально в одному абзаці.
Знов таки, це ще одна перевага і доказ того, як чудово пише Анатолій. Це жваво, потужно, лаконічно. Це в стилі найкращих діалогів Буковські, наявність нецензурної лексики, відвертих сексуальних сцен, побиття, алкоголь, похмілля, вживання речовин. Все те, що ми любимо на цьому каналі. Ви можете сказати, фу, як це взагалі можна читати? Але ну, якщо у вас стоїть такий внутрішній ценз на такого характеру літературу, ну не читаєте. Тут вас ніхто якби не змушує. У нас на каналі є досить велика кількість оглядів на дійсно високу літературу. У кінці цього відео я скажу вам ті міркування, з погляду на які вам все-таки радив би з цією роботою ознайомитись. І не забувайте зробити підписку на наш канал, якщо досі цього не зробили, та поставити вподобайку. Адже ми надалі будемо робити для вас цікавий культурологічний контент українською мовою, в тому числі про українських авторів. Тепер перейдемо до конкретних фрагментів і їх аналізу із цього чудового роману. Повторюсь, ця книга написана дуже вдало. Тут майже все головне, але я так виділив кілька найбільш, як мені здалось, яскравих місць. І знову таки, що дуже прикрашає цю книгу, це велика кількість гумору. Далі ми бачимо першу сцену, яку ми розберемо зараз. Наш герой у свої 17 років вже стоїть на дуже кривій стежці та постійно його за це сварить його мати. В такі хвилини я мати не перебиваю, бо це мало що дасть. Заспокою все неприємне, що зі мною відбувається, це лише випадковість, сліпа випадковість. Багато випадковостей, кричить вона, пауза. А якщо попадеш в тюрягу, то це також буде випадковість? Мовчу, бо нічого не можу змінити. Нічого не можу змінити. Це таке странне життя, як сумно кажуть похилі бабусі. Когось треба любити, бити чи просто закопувати. Я нічого не можу змінити. Торба. Навіть зараз, коли відчуваю, як по звірячому болить бік, мабуть, права нирка, з великими труднощами і стражданням підіймаюсь з ліжка і пересуваюсь по квартирі. Навіть зараз, коли згадую, як мене недавно гасили ці суки, неврівноважений дебіл лох тупорилий Артур і його мішком прибитий Руся, який я рано чи пізно влаштую справжнє Дахау. Навіть зараз я посміхаюсь, бо подібне рано чи пізно може трапитись з ким завгодно. Це така жизнь, і все. Ми бачимо традиційну для втраченого покоління 90-х та нульових років таку традиційну логіку, із якої людині не зрозуміло, куди дітися. Далі наступна цікава сцена – це типовий опис того часу. Підіймаємось по східцях на другий поверх і заходимо в Оріон. Оріон – це такий бар. У ніздрі б'є важкий, спертий алкогольно-тютюновий і ще не знати який духан. При вході на підлозі сидить готова в драбадан тьолка. Вона гикає і, здається, хоче стругати. У кутку на балконі стоїть не менш готовий штемп і відливає прямісінько з другого поверху, мабуть, на голову людей, які виходять із продуктового магазину. Ми обережно проступаємо через ноги дівахи, а вона гукає до нас «Альо, гараж» і махає руками так наче перед нею привиди, яких вона хоче прогнати. От курка, дивиться на неї малий машталір. В такому антуражі проходить більша частина цієї книги. Скажу більше, саме так проходила частина життя Ну, мабуть, майже всіх людей в нашій країні у 80-ті, 90-ті і нульові роки. Якщо раптом нас дивиться покоління помолодше, ви думаєте, що це фантастика. Отак воно все і виглядало. Далі ми бачимо змалювання того, як сам герой визнає, що він має залежність і що він не знає, що йому з нею робити. Матір допомагає мені дійти до ліжка. Здається, з іншої кімнати виглядає весела пика вітчима. Він, мудак, з мене сміється. Мати накидається, чого я напився. Бодьо виграв область. Ну, це його друг виграв область по боксу. А ти чого напився? Пауза. Я. Мати садить мене на крісло, а сама береться розстеляти постіль. Чорт його знає, чого я напився. Наступний уривок цікавий з точки зору погляду вже матері. Ми розуміємо тут, ну, взагалі розуміємо батьків, адже вони часто бажають, щоб дитина певною мірою залишалася завжди маленькою, тому що частково підсвідомо вони розуміють, що коли дитина маленька, її можна контролювати дуже легко, вона добра, вона завжди йде обійматись, та з нею приємно проводити час. А коли вона виростає, з'являється підліткова криза, у когось вона більш брутальна, у когось вона більш плавна, і батьки завжди переживають, що взагалі буде з їх дитиною, коли вона піде в життя доросле. І ми бачимо контекст цієї книги. Мати розуміє, що дитина в кращому випадку закінчить бурсу і буде десь працювати слесарем. А в гіршому її вб'ють або вона опиниться за ґратами. Тут її можна зрозуміти. В принципі, у нас всього-навсього один маленький абзац. Написано це дуже великими літерами. Це він знов прийшов там десь додому п'яний, і вона каже йому, якби кричить на нього, як би я хотіла, щоб ти завжди був маленьким. Наступний фрагмент нам знову вказує на відчай героя, який змішаний з негативом і нерозумінням, що взагалі робити далі, як виходити з цього життя, з цієї ситуації. З вікна кімнати дивлюсь на зелені крони дерев, на павутину гілок, думаю про те, що мене все це. Віщив напівдебіл, його смердючі ноги, його опущені кінти алкаші, безпорадна мати з тупими очима, якими вона тільки кліпає, безсило розводить руками і вимагає, щоб її слухали. Мене все це. Я це все ненавиджу, я тут не хочу більше жити. Ну, щось подібне, колись у мене було в дитинстві такі схожі емоції. Я сам з міста Кременчук, і от я пам'ятаю, мені було років десь, може, 13, субота, 10 ранку, я виглядаю з вікна, я жив на 4-му поверсі, і сидить на лавці батько одного з моїх друзів дитинства. У нього з кишені виглядає риторична напита пляшка горілка «Хлібний дар», і він готовий зранку вже, і він розмовляє з голубами, які сидять навколо нього, отак, ну, дуже, дуже гучно це все робить. У мене не було такого негативу, як от у нашого головного героя, але я просто бачив це і думав, ну, я маю кудись втекти. Ну, це не може так бути. В Антарктиду, в Атлантиду, на Марс, куди завгодно. Я маю щось зробити. І у цій сцені фактично я бачу відображення цієї самої емоції, але в більш такому негативному ключі. Ближче до кінця роману ми вже бачимо повним ходом процес дорослішання нашого головного героя. З різних міркувань їхня компанія друзів, вона починає розсипатись. І це, мабуть, переживають всі люди в своєму житті, коли у вас є якась дитяча компанія, і потім вона хтось кудись їде, хтось одружується, з кимось ще щось стається, хтось попадає за грати і таке інше. І ось як він описує цей цей фрагмент. Як паршиво себе почуваєш, коли розлучаєшся з другом? Ще ніколи не було так самотньо. Бодьо з Тернополя здимів, певно, назавжди. Вони обоє вже в іншому світі. Мабуть, їхали в поїзді через чужі міста Польщі чи Німеччини, дули, дивились на незнайомих людей, слухали їхню мову. Про що вони зараз думають? У пам'яті прокручую випадкові епізоди наших спільних подвигів, усміхаюсь. Гарні були часи, тепер їх не повернеш. Згадую Діму. Дефіцит, живе сам по собі, має жінку, натягує її, вона його годує. Ще що. Має круту машину, на якій йому деколи дозволяють поїздити. Словом, відтягується пацан у сімейному спокої. Коновал скоро здохне, йому взагалі все по барабану. Він зараз, мабуть, втикає у знайомих на хаті. На дружбі або на східному. Пауза. Надто багато людей за останні кілька місяців віддалилися від мене. У романі є певна інтрига, тож я не буду вам спойлерити, чим роман закінчується, і раджу вам почитати його самостійно. У вас може з'явитись логічне запитання. Віталій, у вас є чудові огляди на Фауста, на Орвелла, на Дон Кіхота. Ви іноді високо стрибаєте, навіщо вам рекламувати та аналізувати от те, що ви тільки що зробили? По-перше, вас ніхто не змушує це читати і купувати. По-друге, повертаючись до гумору, тут він присутній. Він трошки такий вуличний, але він все-таки є, і він певною мірою досить інтелектуальний. І знов-таки, для чоловіків віком від 25 до років, я думаю, 60, ця робота, цей роман може бути автобіографічним, адже ми згадаємо самі себе. По-друге, я вже казав, що такі прості роботи підходять для відпочинку, адже постійно читати якусь складну літературу, якусь там історію чи філософію, дійсно, не кожен здюжить. І перейдемо трошки на таку соціально-патріотичну ноту. На мою думку, історію України ми всі знаємо дуже погано. І коли я кажу ми всі, я маю на увазі в тому числі себе. Я, наприклад, знаю історію там Римської імперії або Італії краще, ніж історію України. Ну, поки що я над цим якби працюю. І фактично такі романи, як «Пацики», що описують побут фактично кінця СРСР та початку незалежної України, дають нам детальніше дослідити цей час і навіть моменти, що ми тоді зробили не так і чому ми маємо ті проблеми сьогодні, які ми маємо сьогодні. Тому історію треба знати, в тому числі історію початку нашої незалежності, яка описана в цьому романі. Також у нього є ще дві книжки про 90-ті, я їх поки що не читав, але я обов'язково це зроблю у найближчий час. Також ми бачимо, що Анатолій вже займає офіційну посаду і несе офіційну службу. Сподіваємось, що так буде і надалі, ми бажаємо йому кар'єрного зростання, адже, знов-таки, те, що тут написано в цьому романі, дуже сильно дисонує з тим, ким він є насправді. Якщо просто подивитись його ютуб, ви зрозумієте, що я маю на увазі. І знов-таки ми всі розуміємо, що у нас є дефіцит нормальних чиновників в сфері культури, і ми сподіваємося, що, можливо, колись Анатолій стане міністром культури. Це був би перший в історії України міністр, який знає щось про культуру.
Як нам скористатися цим всім, щоб на кінець показати світові, що ми українці, ми не росіяни? Йдеться саме про українську культуру у світовому вимірі.
Зараз культура дуже мобілізована, це мобілізація дуже сильна, і культура стала дуже, українська культура, я маю на увазі навіть актуальна українська культура, такий термін буду вживати, бо є ще там, скажімо, традиційна українська культура, а саме живі автори, менеджери, стратеги, комунікатори, культуртрегери, власне, митці. Це зараз дуже, дуже потужні, я би так сказав, голоси, які представляють Україну на міжнародній арені. І наше зараз головне завдання – це робити все, щоб максимально не покидати стрічку новин міжнародну, щоб Україна завжди була присутня у стрічці новин. І це вирішить відразу кілька завдань. Перше завдання – це боротьба з ворожою пропагандою російською, а вона великі гроші шалені витрачає, щоб спотворювати так і процес, який відбувається в Україні, нашу боротьбу, спотворювати взагалі нашу історію, дезінформувати. І ми таким чином долучимося до цього, до великої битви і в інформаційному полі, тому що, як слушно казали багато наших комунікаційників українських, що інформаційна війна, в ній неможливо захопити якусь ділянку фронту, закріпитися, підтягнути резерви. Так, це так не відбувається. Вона безперервна, вона динамічна. І митці – це м'яка сила, так, взагалі представники культури – це велика армія по-своєму, яка працює зі смислами, яка виробляє контент, і можна через контент достукатися до сердець інших суспільств.
Ми всі дуже хочемо, щоб українська література вона була потужна, було багато книжок, вона була суверенна, суб'єктна, унікальна, авторська. Але варто розуміти, що ні письменник Дністровий, ні, я впевнений, видавництво, яке його випускає, воно не заробляє якихось там мільйонів. І я думаю, що тираж цієї книжки – це тисячі екземплярів. І якщо ви купите цю книгу за ті самі 300 гривень, чи скільки вона там коштує, і вона вам не сподобається, ви навіть можете викинути її. Але ви таким чином все рівно підтримуєте сучасну українську літературу. І якщо, наприклад, з питанням українського кіно все дуже складно, адже я можу назвати масу причин, із яких українське кіно підняти на рівень Голлівуду неможливо. Неможливо зробити його на тому рівні, до якого ми звикли. То підняти літературу до дуже високого рівня можна. Що більше, у нас зараз йде війна, весь світ про цю війну знає, і українське зараз в світі модне. Тому ми певною мірою можемо цю можливість використати. Перший етап цього використання – це нам треба привчати наших людей купляти книжки, підтримувати сучасних письменників, а не просто і постійно, як у нас люблять робити, їх критикувати. І нехай з часом буде більше наших книжок, і, можливо, буде щось те, що вам сподобається. Тому не забувайте ставити нашим відео лайки та писати коментарі, що ви думаєте про Дністрового та про цей роман, та взагалі про нову українську культуру. І робіть підписку на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. На цьому я з вами в цьому відео прощаюсь. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».